Учасники злочинного угрупування, які займалися переміщенням психотропів через українсько-угорський кордон, постануть перед судом. Матеріали кримінального провадження щодо двох учасників злочинного угрупування, яке діяло на Закарпатті, скерували до Ужгородського міськрайонного суду. Чоловіку та жінці, що є фігурантами справи, вручили обвинувальні акти. Ще один учасник перебуває у міжнародному розшуку. Нагадаємо, що в грудні минулого року в пункті пропуску Тиса прикордонники Чопського загону, за інформацією оперативних співробітників, попередили спробу незаконного ввезення на територію України майже 40 грамів психотропної речовини метамфетамін. Зіп-пакети з кристалічною речовиною білого кольору виявили під час огляду рейсового автобуса, що прямував з Угорщини в Україну. Прикордонники знайшли у вогнегасниках сигарети. В пункті пропуску Ужгород прикордонний наряд виявив в автобусі, що прямував із Закарпаття до Праги, схованки, в яких намагалися перемістити партію тютюнових виробів. Під час зовнішнього огляду рейсового транспортного засобу спрацював службовий собака. Прикордонники вирішили перевірити автобус ретельніше і знайшли незвичні схованки. Три вогнегасники були нафаршировані сигаретами різних марок. Усього правоохоронці налічили 158 пачок сигарет. Їх буде вилучено співробітниками митниці у встановленому законодавством порядку. Жителі вулиці Оноківської, що в Ужгороді, влаштували весняну толоку поблизу одного з каналів міста, аж раптом натрапили на підозрілий металевий предмет. Про це вони повідомили рятувальників, які невдовзі прибули на місце та ідентифікували знахідку як 82-міліметрову мінометну міну. Перш за все, сапери знешкодили боєприпас на місці, а далі транспортували на спеціально відведений полігон, де знищили контрольованим підривом.
Разом з ромською громадою в Ужгороді відзначили Міжнародний день ромів. Це важлива подія для краю, знаменує та підкреслює мультинаціональність і мультикультурність сріблої землі.
Саме сьогодні роми мають можливість наголошувати про своє життя і все, що відбувається в ромському суспільстві. Ми сьогодні постійно повинні наголошувати, що роми – це суспільство, яке не має своєї держави, своєї країни, але роми, які зберігають свою культуру, традиції, унікальну мову, роми, які все ж таки по сьогоднішній день йдуть по всім тим інтеграційним процесам, які мають можливість. І тому я наголошую, що з 1971 році розпочався оцей ромський рух, який був започаткований ще в передмісті Лондона. І для нас дуже важливо тут, на Україні, так як ми є громадяни України, ромської народності, займатися цим процесом.
У Закарпатській ОВА урочисто відкрили благодійну виставку робіт Мукачівської школи «Ром-Арт». На експозиції представили 30 яскравих полотен, на яких зображені роми у традиційному вбранні, сцени їхнього побуту та життя, а також мальовничі пейзажі нашого краю. Частину коштів з продажу робіт передадуть на потреби ЗСУ.
Мета нашої виставки сьогоднішній день благодійна, на Міжнародний ромський день, благодійна. Роботи всі продаються на потреби ЗСУ. Стиль у мене масло на холсті, різні техніка, мастихіном, лісіровка. Моїх учнів, як бачите, ще перший етапний сьомий рік, я заснував художню школу в Мукачеві, уже сьомий рік, це єдине на Закарпатті ромська художня школа.
Більше 100 тисяч ромів сьогодні проживає на Закарпатті. Представників ромської громади краю привітав голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Він підкреслив, що для нашого регіону надзвичайно важливо всебічно підтримувати та розвивати всі національні спільноти.
Закарпаття ніколи не буде тим Закарпаттям, якщо воно буде без ромів. Дуже важливо мені, як представнику регіональної влади, виділяти час, підтримувати ромів сьогодні, і я стараюся і завжди є в комунікації. Хотів би відзначити, що роми є у всіх верствах населення області, вони є представлені в органах місцевого самоврядування. Роми є в Збройних силах України і борються за нашу перемогу. Героїчно борються. І за це їм велика дяка і шана. Ромська колоритна культура, вона є прекрасна. Це той позитив, який роми додають нашій спільноті.
За сотні років ви не загубили свою самобутність. Ви зберегли свою культуру, ви зберегли свою мову, ви зберегли свої традиції. Ви за сотні років по всьому світу ви не розтворилися в інших народах, в інших культурах. Ви зберегли себе. І сьогодні, і кожного року ви голосно заявляєте про себе.
Мета цього урочистого дня – самоідентифікація ромської етнічної групи як єдиного народу, привернення уваги, подолання дискримінації, утисків та відчуження. Роми хочуть бути рівномірними в соціумі тієї країни, громадянами якої вони є від народження, зберігаючи при цьому свою культуру та самоідентичність.
Та це дуже важливо зберегти ромський одяг, бо це і говорить, це є самим сильним фактором, то, що ромська нація живе і яка жила багато років і століттями, можна це говорити сміло, що ромська традиція, вона живе століттями. І ми це не хочемо втрачати. Іменно наш край, Виноградівський, ми живемо традиційно, і наші жінки живуть у традиційних одеждах.
Під час урочистостей керівництво Закарпатської області й Департаменту стратегічних комунікацій національностей та релігій ОВА нагородило лідерів та активістів ромської спільноти.
Жителі селища Ясіня на Рахівщині на вулиці Незалежності помітили полум'я, яке охопило господарську будівлю і перекинулося на сусідську дровітню, і подалися до пожежного поста, сповістили про подію. Після прибуття на місце бійцям ДСНС знадобилося 35 хвилин, аби повністю ліквідувати загорання на площі 50 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлі двох надвірних споруд та пошкодив стіни. До поліції звернулася схвильована 36-річна жителька села Синевир Хустського району. Вона повідомила про зникнення її 10-річного сина. Жінка розповіла, що між ними з сином виник конфлікт, через що останній пішов з дому у невідомому напрямку і не повернувся. Самостійні пошуки не дали результатів, тому за справу взялися правоохоронці. В результаті пошуків, які тривали цілу ніч, вранці хлопчика знайшли на одному із сіновалів. Дитину цілою та неушкодженою повернули додому.
Міжнародний день ромів урочисто відсвяткували в Мукачеві на території інтеграційного центру для дітей «Ромодром». Столи були повні солодощами, а місце святкування – дитячим сміхом. Цей особливий день вкотре підтвердив, що представники ромського населення повинні мати такі ж права, як і більшість громадян України.
Ми вже відзначили, ми показали, що ми єдні з місцевою владою, єдні з усією Україною і не тільки. І тому свято ми вже провели, ми привітали всіх ромів, не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому зараз дуже не плануємо ми святкувати, тому в нашій країні йде війна, тому ми скромненько, але відмітили свій праздник. Кожен рік ми втрачаємо велику кількість традицій, це і мову, вона в декількох регіонах взагалі не розвивається. Тому нам потрібно це підтримувати і про це говорити, і цим займатися.
Саме для того, аби вирішити проблему з отриманням освіти ромського населення, небайдужі заснували інтеграційний центр «Ромодром». Тут надають необхідну юридичну і соціальну підтримку представникам цієї нацменшини.
Роми, багато дітей, більшість дітей не знають ні читати, ні писати. Ми стараємося привити ці знання, заохотити їх ходити в школу, так як це діти з багатодітних сімей, вони не вчаться, і хоча б на своєму прикладі ми їх заохочуємо приходити, чомусь навчати.
У святкуванні Міжнародного дня ромів були задіяні не тільки представники фонду «Ромодром», а й члени ромського Чиріклі. Саме вони спільно з місцевою владою поклали початок на шляху до соціалізації ромського населення в Мукачівській громаді.
Це дуже важка справа. А враховуючи, ми там поспілкувались, до прикладу, в Ради, в неї ще й чоловік, він шахтар в минулому.
Я просто знаю, що таке і та робота, і ця робота. І це люди для мене просто героїчні прийняли для себе таку відповідальність. І дуже важливо, щоб не залишали цю роботу. Бо подивіться навкруги, поспілкуйтесь з цими дітьми. Це діти. І чому кожен з них не має права десь виходити в світ, отримувати освіту і потім ставати абсолютно повноцінним членом нашого суспільства.
Роми не повинні бути окремою категорією громадян. Це українці, як і більшість громадян держави, яким потрібно дати шанс для розвитку і здобуття освіти. Саме це на сьогодні залишається головним завданням для благодійників, які взялись активно підтримувати ромів.
Вся Україна їде дивитись в Ужгород, як квітне сакура, а Ужгород їде дивитися на пальми. Саме так реагують закарпатці на алею із шести пальм, які нещодавно висадили в Ужгороді на вулиці Баб'яка.
Красиво очень. Очень красиво.
Ви прийшли сфотографуватися, так?
Да.
Та ми з обіда на
У нас обід, да. <laughs> Ми з обіда прискакали.
Дуже класно. Класна ініціатива. Клас, дуже цікаво. Другі сакури, <laughs> можна сказати. Цікаво. Ми щойно зробили відео і фото зробили щойно.
Враження у нас чудові, тому що ми запізнилися на поїзд і взагалі не планували тут бути. Але почитали в новинах, що тут є пальми, і вирішили залишати речі в камери схову і йти дивитися на пальми. Ми сьогодні шуткували, казали, що я говорю, зараз вдягнемо купальники, будемо біля пальм і будемо зірками. Єгипта поки в нас немає, не маємо змоги літати, то Єгипет потихеньку до нас переходить. То піщані бурі, тепер пальми. Так що все, ми нормально тут в Україні справляємося.
Дуже класно. Ну, мені здається, все-таки сакура ще є трошки конкурентом, але думаю, що таку увагу до них звернули, що і пальми десь так вже, напевно, 50 на 50. Дуже класно. Забудовник, дуже зробив таку цікаву ідею, і люди дуже довольні.
Мені дуже подобається, бо я приїхала з Волині, з міста Коваль, наслухана <laughs> про цей ваш гарний краєвид. Подобається, супер. Таке, я навіть вділася майже так, як <laughs> на відпочинок. Це локація якась така для фото прикольна. Прикольно.
Чесно кажучи, якось особливого ставлення немає, то трохи забавно, можу сказати. Багато переживає людей, чи це не за бюджетні, чи не за кошти міста встановлено. То я думаю, що це дійсно важливе було би питання, тому що питання тоді ставиться до влади, да, чому кошти на це затрачуються. Якщо це <clears throat> використані особисті кошти забудовника Крістал, по-моєму, називається, так?
То питань немає. Ну, типу, свої гроші вкладаєш куди хочеш і як маєш бажання. Тим паче, ну, я декілька днів, що як їх встановили. Тут багатько людей фотографується, всі, ну, багато хто радіє цьому, то, ну, якщо від цього в людей якісь позитивні емоції, то це класно.
Одразу як в Ужгороді з'явились екзотичні дерева, у мережі почали писати жарти та викладати колажі з пальмами. Відомо, що таке креативне рішення втілив забудовник ЖК за власні кошти. А також зазначається, що цей вид пальм витримує навіть люті морози, а закарпатський клімат для них підійде ідеально. Тож після цвітіння сакур цю алею прикрашатимуть екзотичні рослини.